Ніколи не думали, чому в нашій країні вища освіта здається абсолютно марною? Чому вона не допомагає знайти не просто роботу по спеціальності, а взагалі роботу? Причиною цього є освітня інфляція. Це те ж саме, що в економіці з грошима, але в нас це відбувається із дипломами. Коли їх стає дуже багато, вони починають втрачати свою цінність. А що є причиною цієї інфляції? Справа в тому, що в Україні вартість освіти набагато менша, ніж в західних країнах, і сама по собі вона є легшою. Майже будь-хто, у кого є бажання отримати диплом, має таку можливість. І якщо маленька ціна та відносна легкість отримання не здається недоліком, але все це в нас додатково посилюється радянською культурою обов'язковості освіти, яка панує серед старшого покоління. У нас батьки пхають своїх дітей до університетів одразу ж після закінчення школи, без розуміння, як отримана професія впишеться у ринок праці через п'ять років, ну і звичайно, гадки немає, чи хоче цим дитина займатися чи ні. І все це призводить до того, що в країні купа людей з втраченим часом, відсутністю оплачуваних навичок, зате з дипломами, які втратили будь-яку цінність, тому що вони є у всіх. А як щодо вас? Ви працюєте за спеціальністю?